Всім привіт! Ви на каналі Андрій Лего Шоу. Це я Андрій, а це папа Артур. Сьогодні ми будемо складати отаку Bugatti. Я не стерпівся та склав два пакета.
І що в тебе вийшло? Розкажи трішечки про цю Bugatti. Що це за Bugatti? Що це за болід?
Bugatti болід – це гоночна машина. Вона за 2 секунди може розганятися до 100 кілометрів.
І має 1500 кінських сил. А що ще має?
Вона тисячний мотор.
16 8-літровий мотор з двома турбінами, да?
Да. Дивіться, що
Така цяця. Це Лего розраховано на 9+. Вот. І Андрюха трохи не стримався і склав раму і сам двигун.
двигун саме складне, я скажу, всьому Лего.
В двигуні навіть поршня ходять.
Ми склали двигун,
Поворотний механізм, правильно?
поворотний механізм і руль, і всередину кабіни.
Так, і саму рамну конструкцію автомобіля.
Да. А кракадабра, третій пакет появився.
І появилась інструкція. Що в нас тут? Відкриваємо третій пакет. Відкрили? Є, ми відкрили. І що нам треба тут взяти? Дві детальки такі, дві трубочки, да? Подовжені трубочки. І куди їх треба поставити, я щось не зрозумів. Точно, диви спереді, а як ти здогадався?
Ми збираємо, скоріше, капот.
Капот? Чи може передній бампер? О, знову такі дві штучки сюди треба поставити, червоненькі.
Держи одну.
Так. Ти навіть це довіриш мені зробити?
Держи дві. Да.
Так. Так, є. Чик. Диви, як круто виходить.
І давай я одну. То.
Ні, це не ця, не з тої сторони. Так, чи це не вона?
Це не вона.
Значить, номер 6 треба шукати. А, от вона. Вона?
Стоп, це 8.
Так, а на що нам 8? 8 ми вже поставили. Це в людині павуку, помниш? Гоблін літав на такому.
Ні.
Ставав тако ногами. Так, далі нам потрібна така от. Давай ми її приміряємо, чи це саме вона. Так, це вона, така як на інструкції. І на неї треба поставити одну штучку, потім другу штучку. І кружелятко маленьке надягнути. Є. Далі ми збираємо чорну нам паличку таку треба. Ось вона.
Отаку.
Ось вона. Да, є.
Опа, вот держи одну детальку.
Так, є.
Так, шукаємо другу.
А що друге? Так, є.
І йдеться третя. Третя вот така. Правильно?
Маленька?
Ні.
Ні, напевно, що ще менше.
Це як червона має бути.
Да, як червона, маленька. Так.
Держи ще одну чорненьку, зараз тобі дам.
А їх треба аж дві, напевно. Одна і така одна, да?
Да.
Я знаю, треба отаку з хрестиком.
Боже, тут стільки деталік, я нічого не бачу.
О, вот.
Знайшов? Диви, вона вже з принтом, вже нічого клеїти не потрібно. Бачиш? Маленький-маленький принтик. Є. Так, це ми її ставимо ось таким от чином.
Вот сюди.
Далі ми вставляємо один бампер.
Два. Ми бампер робимо.
Боже, я тільки що здогадався, що ми бампер робимо. Так, і згинаємо таку штуку. Вставляй. Оп. А, вона резинова, правильно?
Да.
Так, один кінець я вставляю, другий загинай, вставляй.
Саме склад.
Получається? Вийшло, так?
Так. О, соединением.
Давай я крепко його засуну туди. Опа. Опа. Далі ми що робимо?
Ну вот, соединение.
Ні, то це інше, це нам треба.
Попереднє.
Ми ось це попереднє от робили, бачиш? От. Це воно одягається яким чином? Ага, диви, молодець. Так, далі потрібно оцю.
Поки я пошукаю нам вісь.
Так, червону. І вісімку, так? Маленьку.
Кстати, напишіть в коментарях, які ви знаєте спортивні машини.
На наступній сторіночці ми з'єднуємо один і другий.
Можна я? Так.
Так, дивись, як воно тут з'єднується. Сильно нажимай. Приєднуй, приєднуй. Опа, тільки не зламай. Є, да?
Так, це 7. А тут яка?
Там, зараз подивлюсь, яка. А тут 8.
Значить, я просто не той стороною вцепив.
Ось такий от бамперочок у нас вийшов. Це воно на ці штуки кріпиться?
Да.
Прикольно.
Тобі дається все наперед, я тобі даю.
Я зрозумів, ти даєш мілкі детальки мені, правильно?
Правильно.
Щоб я їх робив.
А на складних етапах я тобі покажу. Я тобі даю останню детальку. Наклейка.
Наклейка.
Я зараз тобі її дам.
Ні, не так. Вона вставляється
Отут збоку, отут.
ось тут, так?
Так. Наклейка.
Це, я так поняв, турбіна.
Опа. Ні, це не така.
Так.
Вот така.
Дивись, що нам потрібно. Одна така, одна скруглена, друга така сама і два з'єднання подовжених.
Я ще її знайшов. Вот така тобі. Вот.
Одне довге.
9 є. 10 зараз тобі дам.
Так, 10 і 9. Так, є.
А яку тут така помилка виходить?
Ну, це не помилка. Так, дивись, є 3.
Да.
Далі, на що це треба зробити?
Так, це.
Давай ми її поставимо так, як вона тут стоїть.
Так, давай показуй мені, де вона стоїть.
Так, якщо ми поставимо так само, як вона має бути. О, ось так. От вона у нас отак стоїть. Значить, оця штука у нас стоїть в самому низу. Далі нам потрібно розвернути машину як?
Так, щоб двигун був до нас.
А я поки що не зрозумів, що це за фотка.
Вот. А двигун.
Це отак, прикинь, да? Серйозно?
Подивися, совпадає чи ні?
Да, прикольно.
Ну, воно совпадає по... Папа, совпадає по малюнок?
Да, співпадає. Тут дуже багато мілких деталей.
Так, тут треба знайти таку одну детальку.
Це що, крило?
Це якщо був літак, це, скоріше, або капот, або зад.
Серйозно? Мабуть, що це задня частина.
Да. Стопудово це зад.
Розкажи, що ти будуєш, бо я щось не розумію.
Я зараз будую оцю частину. Тут складно поняти, що то таке. Що то таке?
Давай я разом. Давай я подивлюсь, що ти зібрав, і добавлю все, що потрібно. Так.
А, поняв, що то таке. Я не чую. Отака?
Ні, така тільки подвійна.
Така тільки подвійна, да?
Да.
Тоді
Дивись. Зрозумів?
Так, щоб вона була до чорної? Отак?
Давай. Якщо ця деталь до нас так стоїть, як на малюнку, то нам потрібно цю прикріпити ось так. Я щось не можу зрозуміти.
Значить, ми просто не крепко прикріпили.
Тут ти прикріпив, а нижня частинка, вона поки що нікуди не кріпиться, так?
Дивіться, друзі, що ми склали.
І що це?
Це частинка не дуже важна.
Прям така важна? Слухай, це арка.
Це арка.
Он вона. Цей отвір.
А я поки збираю щось непонятне.
Колесна арка зібрана. Хочеш, я буду складати одне, ти будеш складати інше.
Добре. Ми зробили.
Бокові арки вцепили, да.
Да.
Накриття двигуна вцепили і криша.
Тут ще одна деталь саме складна, накриття отут заднє. Тому що ми з ним мучились більше, ніж з двигуном.
Так. А далі я дістаю самі свої улюблені детальки. Знаєш які? Колеса. Так. Тут є два широких колеса і два вузьких колеса. Широкі колеса будуть ззаду. До шиномонтажа нам ще далеко, тому ставимо в сторону. Що далі? Далі тут потрібно двойні хрестики, два штуки.
Я хочу
Так. Деталька номер 22.
тільки під номером 22, 21.
От 22.
Так, куди його треба кріпити?
Ти ж не додав сюди ще одну деталь. Одну дивись.
Дивіться, що ми зібрали.
Так, то треба ще ж одну зібрати, правильно?
Двигун. Почти двигун весь.
Слухай, я так, щоб не втрачати час, я зараз понаклею наклеєчки. Правда?
Да, давай.
На коліщата. Так, одна. Зібрав?
Друзі, дивіться, на що це похоже вам?
На дрона якогось.
Мені похоже на дрон, який стріляє во всі сторони.
А що це по факту таке?
По факту це таке, що це двигун.
Не двигун. А двигун двигуном, а де воно кріпиться, ти мені скажи краще.
Двигун. Ззаді.
На що воно там кріпиться?
Отак. Ти не спів доклеїти.
Я тільки на два наклею.
От, мені треба от таких дві.
Так, є. Наклеєчки я наклеїв.
А ти мені дай дві таких тонких.
Яких показую?
Вона десь тут.
Ну от, на.
Дякую. Мені здається, що це десь буде капот або двері. Перегортай.
Так.
О, я знаю, що це.
О.
Воно тут буде кріплятись.
Так, нам, напевно, треба наклеїти 13-ту наклейку, правильно?
Правильно.
Давай поміряємо.
А, ні, це 14.
Це не та деталь.
Наклей спочатку 13-ту.
13-та наклейка, так?
Так. А я поки візьму 1, 2,
А в нас тільки одна така величезна деталь? В16. Єсть. Що це ти достав?
10 таких червоних.
Та я вже половину поставив.
А ну тоді бери. Так, значить,
3, 2 пропускаємо. І знов 3.
я 3 забираю.
1.
Ні, ну дружи.
Я вже всі поставив.
Там їх 10 має бути.
Ну.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
А там їх 10 має бути.
Ну, 10 це, напевно, з другої сторони, що треба кріпити.
Ну,
А, да, давай. А, тут з двох сторін наклейки.
а ти що, сразу не поняв? Ми зараз збираємо, знаєш, що ми ще збираємо зад. Ну, колеса ми можемо вцепити. Але я не розумію, який буде толк від них.
Якщо ми так от ставимо, так, значить сюди ще одна. Сюди вниз вставляються якісь чорні, да, напевно?
Дві чорних. Мені здається, що ми ще будемо накривати. Отак? Правильно?
Напевно, ні, напевно, що далі. Воно вдягається на дві. На обидві. Бачиш? І воно тоді не рухається. Оце вдягається сюди. Так? А це вдягається сюди. Все, диви, крутяк. Крутяк такий.
Це не задлінно?
Та напевно, що ні, це антикрило таке, да? І що, нам залишився тільки перед. Поки тато клеє, Андрюша збирає, да?
Еть.
Так. Вони так і повинні?
О, це спойлер!
Так і повинні торчати?
Да.
Да, ми неправильно поцепили.
В смысле?
У прямому смислі, зараз покажу. Не на ту сторону. Отак от, так. Так, перевертаємо.
Да.
Далі що ми не кріпимо?
О, дверцята так швидко.
А, дивись, я перепутав ці деталі. Це я дуже широко взяв. Який номерочок? 21.
21-й.
Є такий чорні двері, 20, 21 номер. Ось 21.
Я знайшов 22-й. А ні, це я не задовго взяв.
От коротенько, на. І що ще потрібно?
Така як жовта. Далі ми її кріпимо.
Куди вона кріпиться?
Думаю, що це замаленька.
А ну, дай мені.
Двері там замаленькі.
На оцю штуку. Поняв?
О, тепер двері нормальні.
Вони ось тако тут відчиняються.
А, як в Ламборгіні, правильно?
Ну, да, як в Ламборгіні. Дивіться, як у нас двері відчиняються. Чик. Так.
Все, прикріпив.
Прикріпив. Я ставлю другу колісну арку.
Я не можу знайти маленьку. О, сразу сказав, що не можу, і сразу знайшов.
Є друга колісна арка. А що це таке?
Маленька деталька, прикріпи. Ну, вже одна є, з другої ти кріпи.
Так.
А на що вона вже тобі схожа?
Вже схожа на повноцінну машину. Наклеєчка номер 24, так?
Да.
Так, 24 є.
Певно, 26.
Давай 26. Так, і напевно ж це остання. Це дверка. Остання дверка.
Да. Дверка остання. І колеса залишились.
Угу.
Так, тепер давай 4.
Що 4?
4 такі штучки.
1, 2, 3, 4.
Є.
Де вона ставиться?
Отак. Прикольно.
Давай ми пооткриваємо ці дверцята. Такого, піднімемо доверху їх. Він як стрикоза, правда?
Ага, тепер ми беремо оцю штуку.
По одній. Одну спочатку вставив акуратненько, а друга потім сама зайде.
Капот дуже похожий на монстра.
Далі нам потрібно зробити.
Це
Я роблю наклейки. На одну. На два. Скільки там таких треба?
4.
Слухай, вони що, з двох сторін клеяться? Да, спереді і ззаду.
Дуже мало наклейок осталось, я тобі так.
Це осталися тільки ці наклеєчки і все.
І 28 в углу.
Не знаю, що це таке, звісно. Я вже гуру по поклейках наклейок.
Що?
Кажу, гуру по поклейках наклейок. Я мастер.
Мені здається, що ти лучше мастера.
Серйозно?
Так, кріпимо тако. Скріпили, скріпили, скріпили. О, от і ми і знайшли останню наклеєчку.
А ні, це не останнє.
Да, там ще є 19. Є, на. Куди вона ставиться?
А тепер ми беремо 19-й номер. Сюди клеїмо.
Клеїм дев'ятнашку.
Так.
Крутяк. Є. Де вона далі кріпиться? Ага, все. 1, 2, 3, 4. З кожної сторони по 4 і по центру одна, да?
Мені здається, що це буде десь отут всередині кріпитись.
3, 4 і одна по центру. Так, є. А куди його далі ставити? Давай зараз подивимося.
Це як вниз, так. Можеш допомогти?
Звісно.
Друзі, скоро будемо вже колеса клеїти.
І так, залишилось всього трішечки, трішечки, трішечки часу. Єдине, що треба розібратися, які наперед червоні йдуть. А, з одної сторони червоні, з другої сторони сині.
Так. І це ще не все.
Чому?
Тому що там ще й будуть ще оці детальки.
Так. Ні, товсті колеса назад.
Так, я подивлюсь.
Подивися, чи там є такі.
Папа!
Що?
Взагалі-то треба дивитися як.
Серйозно? Оце ми налажали. Так. І тепер цю я закриваю, правильно?
Правильно. Тепер знімаємо отут. І так, тепер закріпляємо.
Тут велика ставиться, так? Закріпили. Тепер інша сторона. Зняли.
Ти там закріпив.
Да, я бачу.
А чому капот такий пустий?
А який він має бути?
Я думаю, що він буде заповнений.
Все, ми закінчили.
Мені саме більше сподобалась частина тут двигун. Да.
Колеса крутяться? Крутяться колеса. Тобто вона може їхати в будь-які сторони.
Да.
Капот то багажний простір. Далі, що в нас є тут? Відкриваються двері. Двері, як то кажуть, ласточки, да? І що там ще є?
Да. Ви можете сюди посадити любу мініфігурочку.
Регулюється на охолодження двигун. Коли вона їде, працюють всі поршня.
Да.
Навіть видно в двигуні, як поршні працюють. Дуже круто.
І прикольно то, що тут є як монстр капот.
Ага.
Ням!
Зубів тільки не вистачає, правда?
Да.
Слухай, твої лего чоловічки сюди можна посадити. Посадимо сюди Обі-Ван Кенобі?
І ось сюди когось.
Кого туди? Чубаку посадимо, щоб його потовкло трохи, да? Може його хоч постриже трошки, правда?
Да.
Слухай, нічого собі така моделька.
Друзі, пока! А ми зараз будемо з папою гратись.
Гратися, да. Будемо гратися нею, да?